Ялинка з тіста. Аби не рубати зелену красуню, мешканка Прикарпаття Людмила Вонсуль пропонує її спекти. За яким рецептом, розповість Наталя Фармус.
Дріжджі, яйця, молоко та мука – ось і весь рецепт новорічної ялинки. За основу для майбутнього виробу – звичайна пляшка.
Форму від шампанського, форму від коньяка і форму від сочка.
На неї майстриня смужками викладає спеціально порізане тісто.
Припліскуємо мукою зазвичай і робимо такі фальзанки.
Неповна година роботи і ялинка готова. Справа, каже Людмила, рухається швидше, якщо допомагають діти.
Змащуємо нашу ялинку яйцем збитим, щоб воно після випічки дуже гарно блистіло і надавало гарний колір.
А далі у піч.
Дівчата, яка це краса!
Зробити таку ялинку, каже Людмила, можуть навіть ті, хто не любить морочитися з випічкою.
Купити готові е, печиво бізе і збити масою звичайний білок і цукор пудру так, до такої консистенції, аби воно ліпило. І конус, це може бути з будь-яких підручних матеріалів, виготовлений власноручно. І на конус обліплюєте, і виходить печиво готове, куплене. Це може бути і бублик.
Рецепти їстівних ялинок Людмила не тримає у таємниці. Ними радо ділиться зі своїми знайомими.
Ці їстівні ялиночки є чудовим елементом декору, і я сама і вдома теж їх виготовляю.
До речі, зберігати такі вироби майстриня не радить, а пропонує з'їсти за новорічним столом. Альтернативу справжній лісовій красуні такі ось хлібні ялинки навряд чи складуть. Щоправда, переконана господиня, вони можуть стати її гармонійним доповненням. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.